Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. На попередньому занятті ми з вами вивчили past indefinite tense, past simple для неправильних дієслів. Було домашнє завдання поставити дієслово write у стверджувальну, заперечну та питальну форму в past indefinite tense. Будь ласка, я слухаю. I wrote a letter yesterday. Добре. Ти писав листа вчора. You wrote a letter yesterday. Ми писали листа вчора. We wrote a letter yesterday. Вони писали листа вчора. They wrote a letter yesterday. Він писав листа учора. He wrote a letter yesterday. І вона писала листа вчора. She wrote a letter yesterday. Я вам давайте згадаємо, що past simple для неправильних дієслів ми з вами утворюємо за допомогою таблиці неправильних дієслів. Шукаємо дієслово по першій колонці, а для past indefinite беремо другу колонку таблиці. Так? Далі. Я не писав листа учора. Заперечно. I didn't write a letter yesterday. Молодець. Молодці. Ти не писав листа вчора. You didn't write a letter yesterday. Ми не писали листа вчора. We didn't write a letter yesterday. Вони не писали листа вчора. They didn't write a letter yesterday. Він не писав листа вчора. He didn't write a letter yesterday. Вона не писала листа вчора. She didn't write a letter yesterday. Тобто, коли є допоміжне дієслово did, то основне дієслово ми ставимо у форму інфінітива без частки to. Тобто неозначена форма дієслова write без to. Далі давайте з вами утворимо питальну форму. Я писав листа вчора. Did I write a letter yesterday? Так, yes, I did. No, I didn't. Ти писав листа вчора. Did you write a letter yesterday? Так, yes, I did. No, I didn't. Ми писали листа вчора. Так, did we write a letter yesterday? Yes, we did. No, we didn't. Вони писали листа вчора. Так. Did they write a letter yesterday? Yes, we did. No, we didn't.
Вони писали листа учора, так? Did they write a letter yesterday? Yes, they did. No, they didn't. Він писав листа учора. Did he write a letter yesterday? Yes, he did. No, he didn't. Вона писала листа учора. Did she write a letter yesterday? Yes, she did. No, she didn't. Питальна форма утворюється за допомогою допоміжного дієслова did, яке ми ставимо на перше місце у реченні, тобто перед підметом. Молодці, до побачення, goodbye.